Отже, дорогі брати та сестри, ваше високопреосвященство, шановні християни нашого міста та області, ми, власне кажучи, зібралися сьогодні тут, як Черкаська обласна рада християнських церков, для того, щоб спільними зусиллями висловити наше, знову-таки, спільне бачення того, всього того, що пов'язане із процесом виборів, із тим, яким був підготовчий процес до них, як перебігав перший тур, як буде перебігати другий тур, і зрештою ми будемо намагатись підбити якісь підсумки того і взагалі висловити своє, скажімо, ставлення до подальших процесів, для того, щоб не було, не дай Бог, якихось суспільних протистоянь. Ми хочемо донести нашу спільну точку зору про те, що кожен з нас повинен сприйняти вибір українського народу, яким би він не був, як волю Божу, явлену і втілену в життя руками наших людей, нашого народу України. І кожен з представників нашої Черкаської обласної ради церков висловить якийсь, окреслить невеличкий кожен свій аспект, пов'язаний із всім тим, що стосується виборів. Я хочу підкреслити, що в жодному разі мова не йде про те, що наша Рада церков займає якусь конкретну політичну позицію. Мова не йде про те, що ми займаємось агітацією на користь того чи іншого кандидата, або ж навпаки проводимо якусь антиагітацію. Ми хочемо висловити те спільне випрацьоване бачення того, як християнин взагалі повинен ставитись до політики як такої, і чи повинен взагалі він активно до цього ставитись, тому що є дискусія щодо цього також. І як він повинен реагувати на все те, що нині відбувається в нашій державі. І попросити розпочати я хотів би пастора Миколу, будь ласка.
Дорогі громадяни України, брати і сестри, Біблія на своїх сторінках вчить нас чесності, чистоті, непідкупності, мудрості, відповідальності. І всі ці якості проявляються абсолютно у всіх обставинах нашого життя. Цілісна особистість – це гармонійна особистість, в якій поєднується тіло, дух і душа. Дослухаємося до Божого Слова. Сам Господь через пророка Михея в третьому розділі, в одинадцятому вірші сказав такі слова. «Його голови судять за хабарі і навчають за плату ті священники, і за срібло ворожать пророки його. Хоч на Господа вони опираються, кажучи, хіба не Господь серед нас? Зло не прийде на нас». Чи не нагадує цей вірш, на жаль, стан справ і в нашій країні? Береш хабаря, обов'язково рано чи пізно прийдуть наслідки. Існує дуже чіткий і непохитний причинно-наслідковий закон. Тому закликаю до свідомого голосування на виборах президента України.
Пам'ятайте, що справжні християни, а ми такими називаємося, не ведуть подвійного життя. Закликаю до добросовісного голосування, опираючись на свій світогляд, сумління, свої світоглядні переконання. Нехай голос ваш буде непідкупним. Ні за яких обставин не беріть участь в фальсифікаціях і брудних справах, щоби чистим було сумління і совість ваша. Нехай через чисте і чесне волевиявлення українського народу буде насправді реалізована Божа воля стосовно майбутнього нашої держави. І нехай Господь нам у цьому допоможе.
Апостол, <clears throat> апостол Павло в своєму посланні до Тимофея каже наступне: «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму». В іншому місці Павло каже про те, що ми взагалі маємо розум Христа. Духовність людини, вона завжди була пов'язана з мудрістю, з практичною мудрістю, здатністю побачити ситуацію наперед. Тому сьогодні ми закликаємо зробити свій вибір, керуючись здоровим розумом. Або ж є такий український вираз «здоровий глузд». Це здатність людини, яку дарував Господь, робити висновки і приймати рішення, користуючись розумом, розважливо, тверезо, неупереджено, помірковано, розсудливо. Це здатність мислити критично і аналізувати навколишні події. Ми, як віруючі люди, не маємо права сьогодні піддатися емоціям, впасти в депресію або навпаки проявити ненависть, агресію, гнів. Страх паралізує свідомість, не дає сприймати реально картину світу. Гнів не творить правди Божої. Ми не повинні піддаватися сьогодні впливу різноманітних політичних або інформаційних технологій. Ми повинні думати самостійно, не дозволяти, щоб нами маніпулювали, не дозволяти засобам масової інформації, більшості чи поширеним у світі поглядам диктувати, як нам жити.
Зробіть свій вибір чесно і за совістю, керуючись здоровим глуздом та власними християнськими світоглядними переконаннями. Тому прийміть духовну Божу силу, наповніться Божим миром, спокоєм, любов'ю, читайте Євангеліє, з молитвою зверніться до Бога, і хай Він допоможе вам прийняти правильне рішення.
Шановні українці, шановні виборці, брати і сестри. Ці вибори не є дуже простими, я б їх назвав надзвичайно складними, але доленосними, можливо. Україна переживала дуже багато різних потрясінь і вистояла, змогла залишитися унітарною державою, змогла зберегти незалежність. Але сьогодні ми перенос, проходимо такі випробування, і я сказав би про те, що рівень суспільної напруги е, є дуже високим. Дуже багато є тих труднощів, котрі викликають напружені стосунки поміж собою, коли люди діляться за якимись ознаками політичними, за прихильністю до одного чи іншого кандидата і забуваючи, що ми один єдиний народ, який має плекати свою любов до України, до свого народу, берегти єдність, адже в єдності сила. Ми знаходимо, що високий рівень суспільної напруги, він надзвичайно шкодить кожній людині, хто втягнутий в цю боротьбу один з одним. Ми знаходимо, що навіть рідні люди, часто поділяючи різні погляди, можуть зіпсувати стосунки один з одним, навіть в сім'ях. Потрібно усвідомлювати те, що ми, як народ, є владою для України, владою в Україні, і через вибори ми доручаємо президенту дотримання наших конституційних прав і свобод. Через вибори ми наймаємо головного менеджера в нашій державі для того, щоб він був гарантом цих свобод. Хочу додати те, що ми маємо гідно пройти випробування виборами. От є різні випробування, є різні труднощі, але всі їх можна здолати тоді, коли є віра, є віра в Бога в першу чергу, є надія. Коли ми покладаємо свої надії на Бога, ми заручаємося Його підтримкою. І дуже важливо робити свій вибір, супроводжуючи його своєю молитвою.
Духовна рада погодилася звернутися до нас усіх, до виборців, з посилом про те, щоб ми в першу чергу робили духовні висновки, адже це дуже важливо. Важливо молитися, важливо радитися з Богом з приводу того, який приймати вибір. Ми віримо в те, що Україна, українці гідно пройдуть це випробування чергове і збережуть в собі мир. Ісус Христос говорив про те, що щоб ми зберігали мир в самих собі, і що Він його дає не так, як прийнято в цьому світі з його цінностями. І тому Бог закликає нас до миру в самих собі. Ми маємо примиритися з тими, з ким втратили дружні стосунки. Це дуже важливо. Скоро ми будемо відзначати велике християнське свято – Пасху. Хотілося б, щоб, проголошуючи перемогу Ісуса Христа над усім і над усіма, ми могли також е, відзначати це свято в мирі, щоб це свято було також святом примирення. Нехай Господь благословить Україну тим, щоб вона була єдною, збереглася в тих кордонах, яких вона є, щоб до України повернулися окуповані території, і щоб наш народ будував себе і устрій своєї держави на духовних християнських засадах. Бажаємо нам, нашому народу, благословіння, підтримки, єдності і миру в усьому.
Дорогі друзі, брати, сестри, українці, дивлячись на той ажіотаж довкола виборів президента, розумію, що люди покладаються лише на президента. Прийде президент, вирішить усі наші питання, і все буде добре. І е, хочеться застерегти суспільство е, і звернути увагу на те, що президент – це теж людина, і вона не може вирішити всі питання. Але є той, хто вирішує питання. І це Ісус Христос, який воскрес з мертвих і дійсно дав нам життя. Він може зробити все, що потрібно для України, щоб змінити її. І тільки Господь сильний змінити Україну. Тому надія на те, що президент прийде і все зміни, це, знаєте, таке хибне е, мислення. І я думаю, що дуже, дуже чітко Біблія говорить про це. Це вірш із Єремії, сімнадцятий І що написано, так говорить Господь, проклятий той, хто уповає на людину, покладає тіло своє силу, чи серце відступає від Господа. Ви знаєте, якщо ми надіємося лише на людину, ми обов'язково будемо мати розочарування. Ми побачимо, що людина остається людиною. Але коли ми надіємося на Господа, віримо в те, що Господь контролює ситуацію, і хто б не прийшов до влади, Бог сильний змінити Україну, тоді ми дійсно побачимо результат. Тоді Бог дасть мудрість, Бог дасть все необхідне для президента і його команди, щоб дійсно змінити Україну на краще. І тому моє прохання, щоб ми, як християни, надіялись лише на Господа і вірили в те, що Бог сильний зробити зміни в цій країні. Нехай Бог поблагословить нас, щоб ми в мирі, в злагоді підійшли до е, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і щоб в нашій країні дійсно були переміни. Лише молитви з нашого боку і віра в те, що Бог сильний зробити це через президента, може змінити нашу країну. Хай Бог поблагословить вас.
Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Також викликають певну таку тривогу і занепокоєння, такі тривоги, знаєте, апокаліптичні настрої сьогодні в суспільстві. Дуже багато сьогодні твориться таких ідей, що якщо ви не виберете одного кандидата, того чи іншого, то завтра настане кінець світу, сонце не зійде, Україна пропаде, наша незалежність перебуває під загрозою і так далі. Знаєте, Ісус Христос напередодні своєї смерті казав до своїх учнів: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. І, <clears throat> власне, що я би сьогодні хотів сказати, що Господь є датель життя і датель смерті. Що коли навіть не настане одної людини, будь-кого, знаєте, це не є кінець світу, бо кінець світу буде за Господом, і Господь прийде у своїй славі. Бог є дателем добра і дателем благодаті. Знаєте, каже Господь Бог, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. І це є дуже важливі ці слова, заповідь, оця перша заповідь Господня, щоб ми з людини не робили якогось Спасителя, Месію, Відкупителя, рятівника. Знаєте, так колись єврейський народ зробив Варавву таким своїм Спасителем, рятівником, а Ісуса видав на розп'яття. Ми знаємо, що це є така велика помилка і неправильний вчинок. Тому, справді, якщо сьогодні Україна тримається і існує, то не тримається на одній людині, а тримається на кожному солдату, який є в окопі, тримається на волонтерах, тримається на спільному українському народу, який працює задля її блага, тримається на молитві священників, єпископів.
і інших людей доброї волі, які моляться за цю Україну. Знаєте, тому важливо не приписувати всієї спасительної місії якійсь одній конкретній особі і надіятися на неї, як на Господа Бога. Надіємося на Господа. А запевняю, знаєте, що сонце двадцять другого числа зійде, який не буде вибір людини. Україна буде незалежною, тому що її охороняють мужні воїни, тому що за неї моляться багато людей. І все в нашому житті справді, справді буде добре, тільки щоб ми надіялись на Господа, і наше серце хай не тривожиться, бо страх це не є, від, це не є Боже почуття. Страх це від диявола є завжди. І знаєте, це є той терор від слова тероризму, коли він паралізує нашу волю і людина керується не свобідною волею, навіть в момент голосування, а керується панікою, страхом, якоюсь агресією. Нехай не тривожиться серце ваше. Голосуйте свідомо, добре, з миром, в любові. Амінь.
Дорогі браті і сестри, черкащани, отже, як уже казали попередні мої собрати, відбудуться вибори, ми оберемо президента, сонце зійде, і ми обов'язково повинні залишитися братами, сестрами, єдиним українським народом. І для цього нам допоможуть деякі заповіді Божі, якими ми повинні озброїтися. По-перше, Господь сказав: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І ми вже зараз повинні ставати такими миротворцями, які готові після виборів прийняти результат, навіть якщо він не узгоджується з нашим власним вибором. Ми повинні стати тими миротворцями. Наступна річ, якою ми повинні озброїтися, це заповіддю «Не суди і не будеш судимий». Не будемо судити наших братів, які виберуть іншого президента, якщо, наприклад, це не узгоджується з нашим вибором. Тому що кожна людина робить помилки. Ми робимо помилки все наше життя. Ми на цих помилках вчимося. Ми повинні дати право іншим робити помилки, тому що і ми самі робимо ці помилки. І Господь дав дуже чудову заповідь, якою ми тримаємося все наше життя, щоб спастися. Це заповідь «Роби ближньому те, що ти хотів би, щоб робили тобі». І от коли ми хочемо обрати нашого кандидата, кого ми обрали, ми ж хочемо, щоб цей вибір прийняла інша сторона. Хочемо. Ми хочемо, щоб Поважали наш вибір хочемо. Значить, і ми повинні поважати вибір інших, які, можливо, беруть іншого президента, який зараз два кандидата у нас. Тому ми повинні, по-перше, поважати вибір іншого, допускати можливість помилятися іншого і визнавати, що і ми можемо помилитися з нашим вибором, і бажаємо, щоб і нашу помилку пробачили наші собрати, українці. І таким чином після виборів ми залишимося отим єдиним українським народом, який здатний виправляти навіть свої помилки. І історія нам показала, що ми дійсно вміємо виправляти помилки, а хто не працює, той ніколи не помиляється. І тому, по-перше, ми повинні обов'язково бути активними, бути миротворцями. Ми повинні давати право на помилки іншим нашим собратам, і в результаті е, ми стаємо дітьми Божими, миротворцями, синами Божими наречемося. Тому хай Господь поблагословить Черкащину, поблагословить всю нашу Україну, дасть нам змогу пройти цей період виборів, залишитися християнами справжніми. Хай Бог всіх благословить.